У зв'язку з продовженням строку дії воєнного стану та з урахуванням прикордонного розташування Сумської області на території регіону систематично будуть проводитись комплексні контрдиверсійні заходи. Про це повідомляє управління СБУ України в Сумській області. Вони спрямовані на запобігання та нейтралізацію загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави. Громадян просять зберігати спокій та з розумінням ставитись до можливих незручностей та відповідально реагувати на законні вимоги учасників контрдиверсійних заходів. За наявної інформації щодо підозрілих осіб, які перебувають у регіоні, особливо якщо такі цікавляться розташуванням військових та стратегічно важливих об'єктів підрозділів сил оборони тощо, громадян просять негайно телефонувати на цілодобову лінію довіри управління Служби безпеки України в Сумській області за номером 08 91 200 533 або ж повідомляти на електронну адресу управління, яку ви бачите на екрані.